Вправа номер одинадцять, п'ятий пункт. Першу половину шляху автомобіль рухався зі швидкістю шістдесят кілометрів за годину, а другу половину зі швидкістю сто кілометрів за годину. Знайдіть середню швидкість руху автомобіля. Дехто скаже, у нас вже була подібна задача. Задача номер п'ять, але ще там було сказано не половинку шляху, а половинку часу. Будьте уважні, навіть це відіграє колосальну роль у розв'язуванні задач, такі дрібнички. Отже, половину шляху і половину часу. Чому ж різниця? Якщо у нас мова йде про половину шляху, то якщо я цю половинку шляху позначу через х, то ель один, перша ділянка в нас буде х, і ель два буде х. Про це треба пам'ятати. Не час однаковий, а шлях, що вони проходять, першу і другу ділянку будуть однакові. Записуємо коротку умову нашої задачі. Отже, першу половинку шляху я б записав так, що ель один дорівнює ель два і дорівнює якоїсь відстані х. Далі швидкість ві один на першій ділянці у нас дорівнює шістдесят кілометрів за годину. Є. Ну і ві два у нас дорівнює сто кілометрів за годину. Нас запитують, яка середня швидкість В середня. Для початку давайте запишемо вірну формулу, як нам обчислити середню швидкість. Нагадую, що середня швидкість за означенням треба загальний шлях поділити на загальний час. Нехай це буде у нас формула один. Тоді, як нам знайти загальний шлях? Безпосередньо пишемо L загальне дорівнює. Дивимося на рисуночок, у нас є дві ділянки, перша ель один, а друга ель два, то ми пишемо, що це ель один плюс ель два, або це х плюс х, або разом це два ікс. Добре? Тобто ми знаємо, що загальний шлях у нас, яке тіло пройшло, це два ікс. Зараз ми маємо те загальне також якимось чином виразити через ті величини, що у нас є в даному. Як це зробити? Давайте думати. Нехай це буде у нас формула два, щоб ми про неї не забули. Тепер пишемо, що ж таке те загальне? Пишемо те загальне у нас складається відповідно з часу на першій ділянці те один і часу на другій ділянці те два. Якраз і основне питання, як нам знайти ці те один і те два. Яким чином? Ми згадуємо, що таке швидкість. За означенням, швидкість V – це L, що ділиться на T. Якщо нам треба знайти T звідси, я по діагоналі покажу, що я їх можу поміняти. І звідси випливає. Ви можете перевірочні цифри для себе записати, як вам зручно. І звідси тоді лише ви маєте написати вірно, що час T – це L, що ділиться на V.
І по цій формулі ми її зараз маємо використати два рази, для того, щоб знайти Т один і для того, щоб знайти Т два. Отже, пишемо тоді, звідси тоді випливає, і ми переносимо на наступний рядочок, що час Т один, щоб знайти, нам треба L один поділити на V один. Або замість L один ми пишемо х, і це буде дорівнювати х, що ділиться на V один. А відповідно час Т два дорівнює L два, що ділиться, ось по формулі, лише швидкість вже буде V два. І це дорівнює, знову згадуємо, що L два ми позначили через х, що це х, що ділиться на V два. Дуже добре. Ну, а тепер нам треба знайти загальний шлях. То ми пишемо, звідси випливає, що T загальне буде дорівнювати. Отже, замість Т один ми пишемо х, що ділиться на V один, а замість Т два ми пишемо додати х, що ділиться на V два. Що ми тут можемо зробити? Перше, ми можемо винести за дужки і звести до спільного знаменника. Ну що ж, виносимо за дужки спочатку. Це буде дорівнювати тоді х, а у дужках у нас буде, якщо ми заберемо, одиниця, що ділиться на V один, плюс одиниця, що ділиться на V два. Записали ми. Як нам додати ці два дроби? Спільний знаменник тут буде V один, що множиться на V два, тобто перший дріб нам треба домножити на V два, а другий дріб на V один. Давайте ми так і запишемо. Тобто тут треба домножити на V два, а ось тут нам треба домножити на V один. Добре. І тоді пишемо, що звідси випливає, переносимо, що T загальне дорівнює х, а тоді спільний знаменник у нас буде V один, що множиться на V два. Давайте я розпишу більш детально. Тобто у нас зверху буде V два, що ділиться на V один, помножити на V два, додати, а зверху у нас буде наступний дріб V один, що ділиться на V один, помножити на V два. Тепер ми можемо додати ці два дроби, бо у них однаковий знаменник. І це буде дорівнювати х, тоді знаменник спільний буде V один помножити на V два, ну а в чисельнику буде V два плюс V один. Ось так. Я візьму його в дужки. Ось такий вираз. Важливо, що ми отримали третій вираз. Добре. Ви бачите, що тут є трохи математичних перетворень, але нічого не зробиш. Якщо ми хочемо одну окрему формулу, треба її так обчислювати. Ви могли б підставити тут цифри і спробувати додати ці два дроби як одна шістдесята і одна сота. Знайти спільний знаменник одна шістсота. Це ваша справа. Я роблю в загальному вигляді. Отже, тоді все-таки нам треба використати формулу один, два і три для того, щоб знайти середнє. Тоді ми пишемо так, з Формул один, два, три випливає. Що у нас випливає? Що V середнє, отже, формула один, V середнє дорівнює. Дивіться, тут написано L загальне. Замість L загальне ми дивимося двічку, що це пишемо два ікс. То ми в чисельнику пишемо два ікс, що ділиться. Ну, а ось тут ми переписуємо той вираз, що в нас є три замість часу загального. Ось він тут, що це буде х, що множиться. А у дужках буде, я напишу не ві два плюс ві один, а доданки поміняю місцями, це можна робити. Напишу ві один плюс ві два для зручності. Так? І що ділиться? Увесь цей вираз на ві один, що множиться на ві два. Я сюди перенесу х у чисельник, це в чисельнику він. І тепер у нас є трьохповерховий дріб. Його так залишати не можна. Що таке поділити на дріб? Це у нас основна риска дробу. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То я пишу, що це дорівнює тоді два ікс, не що ділиться на цей дріб, а два ікс, що множиться на обернений дріб. Тобто я пишу помножити, а тепер ві один помножити на ві два у мене буде в чисельнику, а що ділиться, тепер у знаменнику переписую те, що в мене є, х, що множиться, а у дужках буде ві один плюс ві два. Дуже добре, ми бачимо, що х у нас повторюється, невідома величина, вона скорочується, і це буде дорівнювати тоді два ві один ві два, пишемо формулу два ві один ві два, що ділиться, а у дужках у нас буде ві один плюс ві два. Тобто ми знайшли, чому дорівнює середня швидкість. Давайте ми цю формулу запишемо в короткому вигляді, що V середнє дорівнює два ві один ві два, що ділиться на ві один плюс ві два. Ми отримали кінцеву формулу, давайте ми її обведемо. Так. Ось так. Ось наша кінцева формула. Ну а зараз давайте, що нам далі робити? Треба підставити сюди значення. Так як тут досить громісткий вираз, і для того, щоб спростити його, давайте ми спочатку знайдемо розмірність, в чому у нас вийде середня швидкість. Вона має вийти в кілометрах за годину, щоб не підставляти безпосередньо формулу кілометри за годину. Робиться це так. Це називається аналіз розмірності. Отже, ми пишемо, що V середнє розмірність дорівнює. Двійка безрозмірна величина. ві один у нас у кілометрах за годину. ві два у нас у кілометрах за годину. А унизу у нас кілометри за годину додаються до кілометрів за годину.
В чисельнику у нас так і залишається кілометри за годину, що множиться на кілометри за годину. А внизу у нас, якщо кілометри за годину додати кілометри за годину, це будуть кілометри за годину. Одні кілометри за годину у нас скорочуються, і відповідь у нас буде в кілометрах за годину. Ну а зараз давайте обчислювати, чому дорівнює В середнє. Обчислюємо тоді. Отже, пишемо В середнє дорівнює. Отже, у нас є два, що множиться. Замість ві один ми пишемо шістдесят, що множиться. ві два у нас дорівнює сто, а внизу у нас буде в знаменнику шістдесят плюс сто. Тепер уже ми пишемо без одиниць, бо ми одиниці вже обчислили. два на шість – це дванадцять. Дописуємо три нолики, що ділиться, а внизу у нас буде сто шістдесят, шістдесят плюс сто. Зараз давайте ми один нолик скоротимо. І в нас вийде тисяча двісті, що ділиться на шістнадцять. Пишемо тисяча двісті, що ділиться на шістнадцять. Це вийде сімдесят п'ять. Отже, записуємо тоді, що це дорівнює сімдесят п'ять. Дописуємо ті одиниці, що ми знайшли, це будуть кілометри за годину. Ну що ж, а зараз давайте запишемо відповідь. Пишемо тоді відповідь. Отже, В середнє дорівнює сімдесят п'ять кілометрів за годину. Ну що ж, ось така задача. У нас вийшла середня швидкість сімдесят п'ять кілометрів за годину. Нагадую, якщо б ви знаходили середню швидкість як середнє арифметичне, у вас вийшло б вісімдесят кілометрів за годину, і це було б абсолютно невірно. Ось така задача на середню швидкість. На цьому вправу завершено.